Вони не витримали і пішли. ВІЛ-інфіковані врешті покинули територію клініки «Лавра». Боротьба за дорогоцінне приміщення тривала майже три роки. Хворих виганяли просто на вулицю, та вони до останнього обстоювали своє право на медичну допомогу. Сьогодні всі рушили до нової будівлі, проте там на хворих ніхто не чекав. Усе бачила Галина Сергеєва.
Это бисептол, это печеночное.
Тамарі за шістдесят. Вона пенсіонерка, ВІЛ-інфікована. Каже, заразилася ще п'ятнадцять років тому від чоловіка. Через супутні хвороби старенька ледве ходить. Сподівалася отримати допомогу в лаврі і тепер змушена йти звідси.
Ну, смысла нет находиться, да уже.
Вони обстоювали лавру до останнього, приковували себе кайданками до ліжок, розкидали перед кабміном взуття померлих від сніду і врешті йдуть. ВІЛ-інфікованих забирає автобус, а біля лаври вже пораються монахи, тішаться, що здихалися хворих.
Завжди такі клініки от, будували за городом. Тому що це інфекція. Самі розумієте. Богу дякувати, що збудували для них нову лікарню.
Після цілковитої реконструкції священники обіцяють організувати тут власну, чисту лікарню.
Харчування в тебе це все.
А тим часом на іншому кінці Києва ВІЛ-інфіковані штурмують нову будівлю.
Идем заселяться.
Вони озброїлися указом прем'єр-міністра місячної давнини. У ньому зазначено, нова лікарня має бути готовою до кінця жовтня. На перший погляд, це благополучно новеньке обладнання, ремонт, сантехніка. Немає тільки головного – лікування. На усю будівлю не знайти навіть медсестри. Медикам заборонено виходити сюди на роботу. Представниця забудовника пояснює.
Есть проблемы с введением в эксплуатацию из-за отсутствия правоустанавливающих документов на землю.
Усі лікарі перебувають зовсім в іншому приміщенні і переконують, надавати медичну допомогу вони не мають права.
Маленький.
Мы не можем работать э, в новой клинике, потому что мы как бы еще не получили никаких официальных распоряжений для того, чтобы мы могли туда вселиться и начать там работу.
Тим часом Тамара облаштовується в новій палаті, і єдине, що їй залишається – взятися тут до самолікування. Галина Сергієва, Андрій Барков, програма «Вікна», С Т Б.